Всім привіт, друзі! З вами я, Алекс, і сьогодні в мене відео по Бліцу. Е, і на огляді у нас Bisonte C сорок п'ять. Такий прикольний танчик. Давайте ми зразу перейдемо до характеристик. Е, башка, башня у нього в цілому непогано танчить, корпус м, слабенький корпус, е, але це таке. Е, тут головний його е, прикол — це гармата. Тобто тут два снаряда, я б сказав би, що е, краще користуватись одним, а інший як е, запасний чи щось в тому плані, так як другий снаряд перезаряджається всього за п'ять секунд, а перший аж за шістнадцять. Е, з пробиттям, в принципі, проблем немає. Е, так само з його швидкістю і е, кут нахилу вниз е, мінус вісім градусів. Добре, давайте зразу до бою. Перевіримо, що до чого, який цей танчик. Е, в цілому танк, я вам так скажу, непоганий. Е, бажано грати чисто тільки одним снарядом. І все. Бажано грати тільки одним снарядом, другим зараз. Точніше, я вам зараз покажу, наприклад. Дивіться, наприклад, ось цим вистрельнули. І все. Інший краще не вистрілювати, або в екстреній ситуації, наприклад, добрати е, ворога, добить, вже в нього там залишилось небагато Х П, то хіба що тільки так. Е, так, добре, погнали, так як е, час перезарядки всього-навсього п'ять-шість секунди. Е, так, я не розумію, вся наша команда вирішила поперти, мене як всі, ну, навіть не підстрелили мене. Мене навіть не підстрелили, дивіться, ось, наприклад, ось вже всі вилетіли, всі ж такі розумні повилітали. Он, дивіться, даже он, м, бачите, все. Все, поки на цьому можна закруглятися, я б сказав би так. Не бачу сенсу зараз вистрілювати дуже багато снарядів, ну, тобто два, бо перезарядка буде е, повільна. Обана, дивіться, виїжджає. Дивіться, клац. А тут я б навіть стрельнув би і два рази, так як його можуть зараз добрати, і в нас просто не буде шансу, як я і казав. Е, так, зараз будемо їхати на той фланг розбиратися. Е, я вам кажу, танк непоганий в цілому. Е, грається непогано. Дивіться, наприклад, зараз ми. Е, ось, наприклад, Тайп стоїть, щось жде, можемо його отако підстрахувати. Е, раз, і дивіться, зразу, угу, хер там. Не хочу, не буду, не хочу, не буду. Оп. Зразу вистріл е, підготували. Дивіться, УВН нам дають змогу виїхати. Е, не дуже, а отак бочком ви е, не дуже. <laughs> Добре. Але в цілому у мене дають змогу. Дивіться, клац, смачненько прокляцать його, дивіться. Оп, є. Тобто в таких випадках, якби добрати ворога, то да, два снаряда якраз буде геть дуже і в тему, я вам так скажу. Е, бажано було це тільки одним снарядом. Уй, бачите, щось я трошечки ступонувся. Е, так, давайте зараз секундочку почекаємо, поки. Е, так, оп, дивіться, добрали. І дивіться, не знаю, доберем, не доберем, не доберем. Е, доберем, не доберем, е, доберем. Клац, все, проклясали. Все цього ми вже не встигнемо добрати, чисто теоретично, я так думаю. Е, а, ні, ні, не встигнули. Е, тобто, в цілому встигається. Танк, як ви бачите, нормальний. В принципі, поки він нічого не протанчив, було можливості показати свою броню. Але в цілому танчить. Добре, е, по фарму серебра. Е, серебра. Е, так, це з бустером. І також це преміум день. Е, день. Е, так, добре, погнали далі. Зразу до бою, немає часу гаять час. <laughs> Е, то, коротше, так, от зразу до бою. О, попалися проти вісьмірок семірок, це дуже добре. Е, що в нас там? Химера. Е, що це таке? А, Крайслер К і Су сто п'ятдесят два. Ну, коротше, в цілому ПТшки не дуже страшні. Головне не попадатися їм під дуло, а тяжі тож, також не страшні. Я думаю, що два тигра і е, Крайслер це не дуже страшно. Ну, я так думаю. Так. Дивіться, виїжджати не можна, не можна виїжджати, ні в коїм случаї не можна виїжджати. А хоча, знаєте, що я помітив, тут майже нікого нема. Але якщо от зараз вийде і прийме на себе весь урон е, дана е, штучка. Е, так. А, я вам забув сказати, що. Е, так, зараз, зараз. Шкода в хвилину, в хвилину в даного танка невелика, всього півтори тисячі. Але якщо грати під першого снаряду, то там геть нормальна кількість е, шкоди може настрілюватися геть залегка. Як ми бачимо, що тут немає сенсу користуватися додатковим вистрілом, так як е, ХП доволі багато і в цьому сенсу такого великого немає. Наприклад, оце я, звісно, ступив. Е, тут ми розуміємо, що дивіться, я стою, він зараз по мені дасть, не дасть, не дасть, не дасть. Угу. Угу, дав, а і я протупив, так як, ух ти, заїхало.
І я протупив. Так, я думаю, з Химерою зараз, е, дивіться, мене. Хто по мені, Крайслерка. Е, так, зараз з тигром зараз розберуться, треба отако об'їхати було б е, дуже файно. І зараз би випустить е, раз. Бажано б ще один, бажано б ще один, два. Все є. Все є. Так, що у нас тут? Осталося чотири танки проти наших. Е, в цілому, по моїх ХП я скажу, що шансів на перемогу в доволі вистачає. Запалимо і сушечку. Запалили. Е, так, ось вона зараз виїжджає. Ух ти чорт. Ух ти чорт. А хто ж це по, по мене так пі... А, це ота чортяка мене підстрелила. Е, так, добре, друзі. Будемо робити підсумки. М, так. В цілому я вам так скажу, що непогано, непогано. Е, так. Е, танк непоганий. Е, дивіться. Чому я вирішив його, на нього зробити огляд, так як е, недавно був якийсь міні-івентик, там де із скриньки можна було його вибити, але він той івентик був ще дві, два тижні назад, я його скриньки вибив, <laughs> можливо, навіть більше ніж два тижні, вибачаюсь за затримочку, ну, хоча. Е, цей. То в цілому танк непоганий, грають умієте, якщо ви краще граєте, ніж я, то совітую, аби у вас він був для колекції, ну, для фарму серебра, і ви бачите, із такою кількістю, е, з такою кількістю, м, йому, ще, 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 з такою кількістю бустерів, ось, наприклад, там був фіолетовий бустер і ще преміум дей, але все-таки не допомогло це. Наприклад, сто тисяч, та, то не дуже файно. Він фармить. Хоча, якщо набити нормальну кількість е, е, урону, то геть буде прекрасно. Так, добре, друзі, на цьому я буду завершувати. То всім удачі і всім пока.